В мікрорайоні Вакуленці звалище будівельного сміття біля самого берега Ворскли. Його викидають прямо до водойми, нарікають місцеві. Не на камеру кажуть, триває це не один місяць. Адже на ділянці вздовж берега йде будівництво. Але забудовники скарг людей не чують, говорять місцеві.
Перекрито. І входить до річки, і вони хазяїва, що хочуть, те роблять. Ну, збираєшся, вийдеш, він вийде, приїдуть друзі. Хорошо, хорошо, як от будеш, е, пробач, сутки тільки отсидиш, а як троє отсидиш у хлопців. Та і все. І хлопці вежливо предупреждають.
В річці ви знаєте, що угодно, тому що річка вже стала в нас болотом. Це не Ворскла, яка була раніше, що вона була чиста вода, проточна вода. Але зараз там що хочете, ви знайдете.
Міській інспекції по контролю за благоустроєм про ситуацію на Вакуленцях відомо, говорить заступник начальника інспекції Руслан Редько.
Контролю інспектором, який закріплений за даною територією, там займався.
Вони передали дані до правоохоронних органів та шукають господаря земельної ділянки, на якій відбувається будівництво.
Було виявлено е, факт е, засипання річки Ворскла е, будівельним сміттям, а також е, е, вирубані дерева, які е, росли на березі цієї річки. Даний факт е, нами був зафіксований. На сьогоднішній день, на жаль, власника земельної ділянки, яка поряд з річкою, не встановлено.
п'ятнадцятого лютого представники інспекції по контролю за благоустроєм звернулися до правоохоронних органів з повідомленням про можливе правопорушення. Як повідомляє речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, вже відкрито кримінальне провадження за статтею «Самовільне будівництво та самовільне заняття ділянки».
Відповідальність, передбачена за даною частиною статті, полягає у обмеженні волі від двох до чотирьох років або позбавлення волі на строк до двох років. На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції, і після огляду місця події наразі вже розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто сім зі значком один Кримінального кодексу України. Наразі всі, хто були на місці події, їхні особи встановлені, зокрема і власник господарства.
В разі доведення вини, додає Василь Зуб, особі загрожує обмеження волі від двох до чотирьох років або позбавлення волі на строк до двох років.
Після огляду місця події наразі вже розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто сім зі значком один Кримінального кодексу України.
В свою чергу в інспекції по контролю за благоустроєм після виявлення власника збираються скласти протокол та притягнути його до адміністративної відповідальності.
З нашого боку, якщо буде встановлений факт, е, власник е, буде, буде складений протокол, особа буде притягнута за дане діяння до адміністративної відповідальності.